Всім привіт! Це відео називається «Проговори свою проблему». І про що це відео і яка цінність в цьому відео, обов'язково додивіться до кінця. І так, проговорити свою проблему. Що це означає? Що коли у вас виникла проблема, задавайте собі питання, яку я проблему маю, як я її можу вирішити, хто мені може допомогти, як її краще вирішити, які є варіанти, як я можу зробити це по-іншому і так далі. Коли ми будемо мати якби діалог з собою, чи просто прописувати цю проблему або шляхи її вирішення на папері, ми маємо діло якби з чимось таким конкретним, і ми вже думаємо про це. Бо якщо ми маємо проблему, я не знаю, чи ви задумувалися або віддавали цьому контроль, увагу, але я замислювався, так спостерігав за собою, коли ти маєш якусь проблему і просто так дивишся щось кудись, думаєш і просто якби втикаєш. І ти просто якби то думаєш про цю проблему, про шляхи її вирішення, але суттєвого ти і нічого не придумав, ніяких якби шляхів рішення і немає, нічого не відбувається. Ти просто якби втикаєш і нічого якби ефективного не сталося, нічого ти там не виявив якогось корисного, ти просто якби тупо втикаєш. І щоб вийти ось з такого стану непродуктивного, я пропоную, це я вже, думаю, десь ви, може, дізнавалися, або ще раз вам нагадаю, що потрібно проговорити свою проблему або виписувати її на папір і вже мати конкретне діло з чимось, що ми можемо бачити, що ми можемо його пощупати і вже вирішувати цю проблему. Бо якщо просто втикати і варитися в соку цієї проблеми, то ніякої ефективної діяльності від цього процесу не буде. І так, висновок. Якщо у вас проблема, то її проговорюйте, що я маю, як я можу її вирішити, що треба зробити. І тоді вже оцей клубок проблеми ви поступово правильними питаннями розпутаєте, і цей, якби, проблема перетвориться на такий відрізок, який можна поділити, і виконавши кожний відрізок, вже вирішити проблему, яка у вас є. Надіюся і вірю, що це відео було комусь корисним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!